Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт у мене в студії. Пане Дмитре, доброго вечора. Я обіцяла підсумок тижня по військовій тематиці.
Доброго вечора.
Давайте це і зробимо. Але я от хочу з чого почати. Складається враження, що Україна наближається до паритетності в атаках, тому що частина, там сорок дронів летить на територію України, і велика частина так само летить над територією Росії. От сьогодні Україна пережила чергову нічну атаку шахедами, але ми знаємо, що Сочі, Смоленськ і Джанкой так само отримали своє. Чи вірний мій висновок, скажіть, будь ласка?
Абсолютно вірно, пані Лариса. Варто говорити про те, що українська сторона наразі почала демонструвати так звану дзеркальну відповідь.
Угу.
Тобто на атаки на українські об'єкти, мовиться про стратегічні об'єкти, об'єкти інфраструктури, наносяться відповідно відплатні удари як по окупованих територіях, так в першу чергу по тилових районах Російської Федерації, що сьогодні було яскраво і продемонстровано. Причому географія ударів, вона, ну, вражає, приємно вражає.
Угу.
Удари були нанесені в районі Сочі, аеропорт чотирнадцять рейсів скасував, це вже збитки російського бюджету і досить серйозні. Плюс варто говорити про те, що всі повідомлення російської сторони про е, успішну роботу П П О, вони не підтверджуються навіть місцевими російськими джерелами, які зафіксували саме влучання українських безпілотників. Крім того, атаковане промислове підприємство в Смоленську, авіапідприємство, яке вважається одним з провідних в російській системі оборонного комплексу.
Угу.
І головне, удари по військовій інфраструктурі на території окупованого Криму по Джанкою прилетіли досить серйозно, знов-таки незважаючи на всі заяви окупаційної адміністрації про надуспішний характер російської П П О, всі побачили зворотню реакцію, а саме вибухи на військових складах. Причому варто говорити, що Джанкой наразі російськими окупантами перетворена в єдину суцільну військову базу.
Угу.
Це не тільки Джанкойський аеродром, але й відповідно поблизу Джанкою це багато місць зберігання боєкомплекту з порушенням правил безпеки зберігання. Бо, як не дивно, пані Лариса, зберігають в свинофермах, будівля колишнього українського агропромислового комплексу.
Угу.
Причому вони розташовані, ці свиноферми, безпосередньо біля залізничної колії, тобто наражають на небезпеку громадян Російської Федерації у разі детонації боєкомплекту, бо будуть досить серйозні е, проблеми.
Угу. От скажіть, будь ласка, от як ми можемо оцінити силу цих ударів? Тому що, звісно, російська сторона каже, що нічого там у них не поруйновано. Ми орієнтуємося тільки на їхні пабліки і на там фото з космосу. Все?
Ну, відповідна агентурна робота. Є декілька джерел отримання інформації. Відповідна агентурна інформація і плюс технічна розвідка. Це так звана осінт-розвідка, про яку ви говорите, це інформація з відкритих джерел, плюс аерокосмічна розвідка.
Угу.
Те, що дає найбільш об'єктивну інформацію. Тобто аналізується весь спектр е, інформації, потім дається це на загал. Але головне, пані Лариса, варто говорити про те, що крім військового характеру, а він вирішується. Бо я наведу хоча б той приклад, що з початку широкомасштабного вторгнення українським військовим вдалося знищити двадцять чотири російські літаки на аеродромах безпосередньо на території самої Російської Федерації. Показово, причому самі росіяни підтверджують характер втрат.
Серйозно.
Можуть заперечувати, можуть ні, але це підтверджено і російськими, і міжнародними джерелами.
Раз ми вже зачепили цю тему, я от перед ефіром буквально побачила на аеродромі Енгельс, ну, куди долітали наші безпілотники, намалювали літак Ту дев'яносто п'ять на злітній на смузі для того, щоб типу відволікти увагу, але поруч стоять абсолютно реальні літаки.
Так. Злітні смузі.
Тобто мета такого малюнку мені невідома. Може, ви можете сказати, що це таке?
Пані Лариса, на, на думку спадає лише умом Росію не понять. Ви розумієте, коли пам'ятаєте, на тому ж аеродромі Енгельса обкладали автомобільними покришками.
Так, так, так. Вони там креативно підходять.
<laughs> Абсолютно погодьтеся, от малюнок з літаком мене взагалі трохи збентежив. Я не зрозумів задуму авторів, але менше з тим це виглядає, ну, як мінімум, досить кумедно. Так само, як і погодьтеся, коли пускають дими навколо е, Кримського мосту, напевно, вважаючи, що саме дим має бути перешкодою крилатій ракеті.
Заховає.
Вона не побачить в диму відповідна ціль, яка попередньо задається в головку самонаведення. Тобто, ну, це і сміх з одного боку, але з іншого боку, розумієш рівень сприйняття зовнішньої загрози аналізу.
Так. Угу. І аналізу ситуації.
Так.
Так, дивіться, щодо Сочі і Смоленська.
Так.
Смоленськ п'ятсот кілометрів від українського кордону, Сочі далі.
Так.
Ну, тобто це тисяча з лишнім, наскільки я розумію, може півтори тисячі навіть кілометрів до Сочі.
Набагато далі.
А звідки могли запускатися туди, ну, якщо це можна, звісно, в ефірі сказати.
Пані Лариса, хай вони ламають голову.
<laughs> Тобто з території України, з території України, чи все-таки там уже на території Росії є наші хлопці, які на місці працюють?
Пані Лариса, ну, українське розвідтовариство не заперечує присутності, власне, українських спецслужб на території Російської Федерації.
Це ясно, зрозуміла відповідь, так.
І, відповідно, ефективного характеру нанесення ударів по тому ж самому і Смоленському аеродрому, і по аеродрому Пскові.
Угу.
І от, до речі, я не виключаю, що і, відповідно, успішний характер нанесення ударів по аеродрому поблизу Сочі – це ланки цієї операції.
Угу. Дякую за цю відповідь. Росія збільшує Бюджет війни на тридцять відсотків у дві тисячі двадцять четвертому році.
Так.
Британська розвідка робить висновок, що вони готуються до, до затяжної війни. дві тисячі двадцять четвертий рік для них теж, теж буде роком, так би мовити, знищення, самознищення, я би сказала, отак от навіть, самознищення. Українська сторона теж готується. Президент оголосив про створення першого в світі альянсу оборонних індустрій. Це сталося буквально на днях. Велика кількість країн долучилися до цього альянсу. Оцініть паритети Росії і України зараз. На що, що може Росія і що могтиме з альянсом Україна?
Ну, давайте говорити про те, що дійсно російський е, уряд вирішив збільшити витрати на оборону до шести відсотків від В В П. Це серйозно, враховуючи, ну, скажімо так, можливості Російської імперії, відповідно України.
Угу.
Збільшено до одинадцяти трильйонів рублів. Значне зростання, але росіяни знов не е, розуміють навіть і не свої ж, не знають російської історії. Я поясню, про що йде мова. Перша світова війна. Як тільки но Росія збільшила витрати на оборону до двадцяти п'яти відсотків, Російська імперія зазнала нищівної поразки. Економіка обвалилася, і це привело до кризових явищ у вигляді подій сімнадцятого року.
Угу.
Наразі Російська Федерація в двадцять третьому році ну, десь на рівні двадцять один — двадцять два відсотки. Відповідно, якщо ми говоримо про збільшене ледь не на третину, то великий привіт російській економіці, незважаючи на так звану фінансову подушку. Те, що на що вони розраховують, що незважаючи на економічні санкції, вони будуть заробляти в подальшому на продажі нафти і газу. Ще раз підкреслю, як тільки но критичний рівень двадцять п'ять відсотків перетинають, це вже фактично колапс економіки будь-якої, а російської тим більше.
Угу.
Якщо казати про можливості України, давайте говорити про те, що ми, на жаль, залежні від зовнішньої економічної допомоги, як військової, так і відповідно економічної. Це не для кого не секрет. І е, тут питання, власне, вже до політичного провіду і, відповідно, українського ем зе ес, наскільки ми успішно зможемо побудувати взаємовідносини з нашими ключовими партнерами. Те, що ми останніми днями і останніми місяцями спостерігаємо, ну, говорить не на користь, власне, поліпшення стосунків з нашими стратегічними партнерами.
Угу.
Це і стосується дипломатичних скандалів з польською стороною, ну і, відповідно, ті самі незрозумілі, скажімо так, заяви в бік держави Ізраїль, яка, на мій погляд, досить вагомий внесок в українську перемогу вже внесла. Опосередковано, не варто наполягати на прямому, дайте нам гроші.
Силами оборони Ізраїлю знищено три підприємства з виробництва безпілотних літальних апаратів, які би мали бути використані російською окупаційною армією.
В Ірані.
Яку вам ще підтримку треба?
Угу.
Три заводи. Москалі досі не можуть побудувати один в Казані, який нам періодично подають як вже діючий. А тут три, три разом з технічним персоналом. Причому самі росіяни були змушені визнати, що під час нанесення ударів загинули і так звані російські спеціалісти. І в цей час ми, вибачте, кидаємо закиди в бік Ізраїлю. Вам, вам треба визначитися з позицією щодо України. Вони визначилися. Вони відстоюють ізраїльські інтереси, опосередковано допомагаючи українській стороні, за що їм низький уклін.
Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, що чим далі від двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тим більше кожна країна починає думати про, перш за все, про свої інтереси? Страх великої війни спадає, і наші сусіди починають поводитися, ну, так як в інтересах кожної держави. От ми говоримо про Словаччину, де перемогла проросійська політична сила на парламентських виборах. От. Для нас це неприємно, але такий вибір зробили словаки.
Словаки.
Мені здається, що це привід для аналізу політичної ситуації для наших.
Абсолютно. Пані Лариса і шановне товариство, давайте ну, вже чітко і відверто розставимо крапки над «і». Ніхто не лягає, не просинається з думка, як там в Україні. Уряд будь-якої країни європейської відстоює в першу чергу економічні і політичні край... інтереси власної країни і власних виборців. Про це варто говорити. І не варто, ну, кидати каміннями в бік польських виборців чи словацьких виборців з приводу зміни політичних настроїв. Немає зміни політичних настроїв. Війна торкнулася і їх в моменті, відповідно, і присутності українських біженців, на яких виділяються шалені гроші з місцевого бюджету, відповідно, військово-технічної допомоги нашої країни. Це прекрасно розуміють, що подальший характер війни, а вона затягується, на чому грають і російські окупанти, що прекрасно розуміють, що подальші настрої в країнах Європи будуть, ну, скажімо так, трохи відрізнятися від двадцять другого року, про що ви говорили.
Дивіться, третя позиція у Словаччині на виборах Петер Пелегріні, лідер соціал-демократичної партії «Голос». Він прокоментував майбутні поставки зброї України і каже, немає проблем з майбутніми поставками, бо нема вже що поставляти Україні зі Словаччини. От, чи дійсно це так і чи дійсно світові запаси вичерпалися?
Ні, не так. Світові запаси не вичерпалися. Давайте більше того говорити про те, що е, напередодні ще оголошення виборів прозвучали заяви американської сторони про те, що, незважаючи на результати виборів в Словаччині, це жодним чином не вплине на військово-технічний характер співпраці з Україною.
Угу.
Бо Сполучені Штати прекрасно розуміють, є стратегія не тільки Сполучених Штатів, але й європейських партнерів щодо стримання російської загрози.
І те, що він використовував там певні гасла під час вибору, це ще не факт, що він дійсно буде, ну, скажімо так, в своїй діяльності спрямовуватися виключно на підтримку Російської Федерації, прекрасно розуміючи, що може опинитися в політичній ізоляції. Приклад Угорщини наочне тому свідчення. Угорщині вже заблокували пакет економічної допомоги з боку країн Є С. Як то кажуть, Орбан догрався. Та сама ситуація може очікувати і Словаччину.
Угу.
Тому, шановна громада, не варто посипати голову попілом і казати, все пропало. Поки що нічого не пропало. Подивимося, як буде розгортатися події. Але Словаччина, що таке Словаччина? Це і постачання нам було літаків, саме Словаччина була піонером фактично гелікоптерів і, відповідно, САУ «Сузана».
Угу.
І тут варто говорити, що саме зі словацькою стороною укладені подальші договори щодо А. і постачання зброї, головне, територія країни використовується як ремонтна база, як хаб для відновлення пошкодженої західної техніки. І я думаю, ви, пані Лариса, я закінчу. І словаки прекрасно розуміють, що це надходження в бюджет, це робочі місця.
Ви знаєте, популізм зараз – це така первинна ідеологія політична, я би так сказала.
Так, популізм, абсолютно. Так.
І ну, те, що українці там поповнюють бюджети європейських країн, мені здається, про це треба частіше говорити, тому що якось забувається ця теза.
Абсолютно. Пані Лариса, навіть полякам треба нагадувати, що, власне, і українське саме зерно спонукало розвиток і, власне, і тваринництва, і, відповідно, всього сільського господарства Польщі.
Так.
Вони про це забувають. На п'ятнадцять відсотків виросло виробництво м'яса птиці і великої худоби, рогатої худоби.
Так, давайте до військової тематики. Я сказала про е, Альянс оборонних індустрій.
Так.
Я хочу знати, які країни наші сусіді, сусідів вже долучені, де вже будуть чи будуються заводи по виробництву зброї і по ремонту.
Пані Лариса, Болгарія, Румунія, Польща, Чехія, Словаччина.
Так. Чехія?
Це як мінімум. Наразі стоїть питання ще в німецька фірма буде е, найбільший виробник снарядів. Стоїть питання щодо викупу двох заводів на території, поки країну не розголошують, але це підприємство ще колишнього Варшавського договору по виробництву снарядів сто п'ятдесят другого калібру.
Угу.
Тобто ми можемо вже говорити про певний альянс. Причому варто говорити про те, що Сполучені Штати врахували той момент, що сімдесят відсотків засобів ураження у української армії ще радянського зразка. Тому основний акцент на відновленні виробництва сто п'ятдесят два міліметрових снарядів. Росії, ну не російського, у російської так само цей зразок, радянського зразка. Оце показово.
Ну, тобто сусідні країни, які логістично близькі, яким, з якими зручно співпрацювати.
Абсолютно, пані Лариса. Ну, втричі болгарський В В П наростив власне прибутки. Про що це говорить?
Угу. Ми воюємо, країни збагачуються. Так, треба такий висновок робити.
Збагачується. Та це відповідно, якщо нам хтось буде закидати.
Так.
Ви, вибачте, заробляєте на цій війні, на відміну від нас.
Російський е, е, от, політик Медведєв, не знаю, як його назвати, говорить, що німецькі заводи будуть законна ціль, якщо для Росії, якщо Німеччина нам поставить ракети «Таурус». Ми усміхаємося, говоримо бред Медведєва, черговий виліз от в якомусь там пості чи тексті. Але німці, мені здається, по-іншому це сприймають.
Пані Лариса, а давайте тепер подивимося, як сприймають, наприклад, погрози вічно п'яного, вічно молодого Дмитра Медведєва британці. Ви пам'ятаєте, аналогічні погрози лунали і в бік Британії.
Було.
Все, потопимо. Один удар і піде Британські острови під воду. Це на момент передачі нам Storm Shadow. Ви пам'ятаєте заяву, шановне товариство, а я і вам нагадую, щоб ви чітко розуміли, що червоні лінії перейдені нашими західними партнерами. Міністр оборони Шойгу вийшов, це вже не Медведєв.
Угу.
Погодьтеся, в різні вагові категорії. І заявив про те, що якщо будуть завдані удари по військових об'єктах на території Криму з використанням е, крилатих ракет повітряного базування виробництва західних країн, ми розцінимо це як вже ці країни учасники військового конфлікту. Відповідно, так само пролунали погрози. І давайте з вами подивимося останні події на території окупованого Криму. Знищення великого десантного корабля підводного човна в сухих доках в Севастополі, штаб Чорноморського флоту, так само в Севастополі, і дві, відповідно, установки С чотириста новітнього зразка. Шторм Шедоу ніхто не приховує.
Угу.
І яка реакція з боку Шойгу?
Тобто німці можуть давати нам Таурус, нічого по заводам не прилетить.
Абсолютно. І абсолютно. Вони просто, давайте казати, втерлися. І росіяни ж питають: Сергію Лімджиновичу, а яка ж буде відповідь? Ви ж сказали А. І всі зрозуміли, погарячкували.
Угу.
Велика Британія – ядерна країна. Погрожувати їй собі дорожче. Це ще більше сприяти подальшому розширеному характеру військово-технічної співпраці з нашою країною. От вам і відповідь і, власне, і німецькій стороні.
Значить, Путін підписав осінній призов. Призов, а це означає, що це буде і мобілізація цих людей на війну, збирає якісь там залишки вагнерівців і створює якісь нові Ч В К. От, і крім того, у нас сьогодні фантастичний матеріал був в новинах про те, що на Кубі вербують кубинців, які дуже погано живуть. От, колись там під крилом Радянського Союзу думали, будуть процвітати, але щось не вийшло. От, і на війну в Україну. Чому по всьому світу Путін збирає людей на війну в Україну?
Не вистачає, пані Лариса. Провелися
сто сорок п'ять мільйонів російських громадян.
п'ятсот тисяч потреби російської окупаційної армії. Наразі треба закрити. Питання контрактників. Те, що російський диктатор заявив, ми закриємо це питання лише контрактникам. У нас патріотичне таке населення, готові вмирати за батьківщину, за гроші, грубі.
Угу.
Набрали лише триста тисяч. Стоїть питання, де взяти ще двісті тисяч. Призов.
сто тридцять тисяч. Все одно не вирішує питання. Момент підписання указу про призов, який, до речі, пані Лариса, торкнеться в першу чергу окупованих територій Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської області. Звідти потягнуть ці сто тридцять тисяч. Ми про це маємо говорити. Що не росіяни будуть гинути на лінії фронту, а, власне, мешканці окупованих територій. Але і це не вирішило. В цей же день Путін зустрічається з колишнім командиром Пе Ве Ка «Вагнер» на псевдо Сідой, власне, Трошевим. І де стоїть питання, а давайте залучати ще й добровольців.
Угу.
Але що таке добровольці? І тут виникає питання, якщо людина доброволець, то він відповідно йде і укладає прямий контракт з Міністерством оборони Російської Федерації. Йому не потрібен, відповідно, Трошев з його Пе Ве Ка, правильно? Тим більше, що сам Путін сам собі, дідо реально впав в маразм, він навіть не пам'ятає, що першого липня є указ міністра оборони Російської Федерації Шойгу про те, що кожен доброволець, і тим більше добровольче об'єднання і приватні військові компанії в примусовому характері мають підписати відповідні договори з Міністерством оборони. То про яких добровольців ви говорите? Дідо щось не те знов сказав. Але виникає, пані Ларисо, виникає питання, що і знов з цим проблема. І добровольців не вистачає. Є Куба, ми можемо підготувати з вами чудовий матеріал. Наразі я проанонсую, Сербії вербують.
Угу.
Громадян Сербії вже в кількості за різними оцінками отримали оперативну інформацію про те, що їх вже перекинули на окуповані території від п'ятдесяти до ста осіб вже вони, власне, завербовані і перекинуті на територію окупованих районів.
Скажіть, які країни світу потенційні донори для Росії в цій війні? Африканські, я так підозрюю.
В першу чергу і країни Близького Середнього Сходу.
Гроші вирішують, ну тобто це реальні найманці, люди, які воюють за гроші.
Першу, так. Найманці, абсолютно виключно найманці, виключно меркантильні інтереси. Хоча варто і говорити про те, що от в європейських країнах ми свого часу відслідковували по кожній країні, передавали спецслужбам, їхнім спецслужбам і нашим списки громадян Італії, наприклад, Франції, Іспанії. Іспанці досить чітко відреагували тоді, тому що стояло питання, що громадяни Іспанії – це саме каталонці. І вони прекрасно розуміли ті наслідки. Уявіть собі, сто людей отримують бойовий досвід, реальний бойовий досвід.
І повертаються в Каталонію, повертаються в Іспанію.
І цим абсолютно. А тим більше тоді стояло питання формування єдиного франко-іспанського батальйону. Уявіть собі, дві сусідні країни, і вони фактично отримують бойове злагодження. І по кожній країні ми відпрацювали, навіть поляки були.
Пані Лариса, Фаланга за друга, польські націоналістичні об'єднання, так само ми полякам передали і
Уряди цих країн мають законодавче врегуляння?
прекрасно розумію.
Ну, тобто на Кубі кажуть, що типу смертна кара, довічне ув'язнення тим, хто підуть на...
Так. Навіть в Сербії до десяти років ув'язнення за найманство. Те саме і в Чехії. Чехи були. В Чехії так само спровокували, ну, власне, притягнення громадян Чехії до кримінальної відповідальності. Тобто мовиться і проти Італії близько трьохсот осіб. Пані Лариса, щоб ви розуміли, декілька центрів звербування було на території цієї країни. От про це варто говорити, але там є дві категорії, так звані ідейні представники і правих, і лівих партій, і є виключно найманці, причому найманці з реальним бойовим досвідом.
Цікава тема, дійсно. двадцять п'ята російська армія повністю укомплектувалась до чисельності сімнадцяти тисяч і зайняла позиції біля Кремінної на Луганщині. Інформація за сьогодні. Розкажіть, чим це загрожує?
Ну, власне, росіяни на, знову будуть намагатися активізувати Куп'янсько-Лиманський напрямок, причому мовиться і про оперативне розгортання не тільки двадцять п'ятої загальновійськової армії, наразі відбувається і, власне, ротація і поповнення бойового складу сорок першої загальновійськової армії, яка зосереджена на Куп'янському напрямку. Тобто будуть намагатися тиснути на цих двох напрямках. Але є і позитив, пані Ларисо. Мовиться про те, що не встигла двадцять п'ята загальна військова армія оперативно провести оперативне розгортання, як буквально вчора і сьогодні прилетіло по місцях накопичення особового складу, місцях тимчасової постійної дислокації.
Туди.
Місто Лисичанськ. Декілька досить серйозних влучань. Як в районі ен пе зе, так відповідно по місцях безпосередньо в районі самого міста. Кремінна. Якраз де в районі Кремінної повідомляють представники Генштабу про розгортання.
Угу.
Кадіївка. І прильоти, це от якраз останні два дні відпрацювали Збройні Сили України, передали оперативну інформацію про місця розташування, відповідно, по них накрили.
Це прильоти. Серйозні прильоти?
Плюс від, відпрацювали по Радаково сьогодні було. Що таке Радаково? Це ключовий транспортний хаб, залізниця.
Угу.
І, відповідно, ну, заблокована, є можливість того, що, напевно, буде заблокований залізничний рух окупаційних військ. Тому, пані Лариса, є адекватна відповідь. Не варто нас, як то кажуть, лякати. Тому, та.
Будемо чекати ще таких адекватних відповідей. Це дуже...
Причому я ще додам позитиву, тим більше, що сьогодні свято. Є і тактичні успіхи зе ес у на цьому відтинку. В районі Новоєгорівки Збройні Сили України просунулися вглиб раніше окупованих територій на відстань до двох квадратних кілометрів. Значно покращили свої тактичні становища.
Угу.
Це досить серйозний успіх.
Президент говорить про те, що Україна створює перший у світі флот морських дронів. Російські кораблі, ховайтеся, називається.
Мені подобаються назви «Перший у світі», «Перший альянс», технолог, ну, тобто у нас все найвеличніше має бути і все вперше.
Перше. Так, звичайно.
Ну, воно дійсно так і є. Але, наскільки я розумію, що е, флот морських дронів – це така нестабільна одиниця, тому що морські дрони, коли кудись попадають, то вони е, самоліквідовуються, ну, власне кажучи. Е, можете пояснити, наскільки потужний може бути флот морських дронів?
Ну, давайте говорити, було би дивно, що якщо на другому році війни ми не знайшли би, власне, чим відповідати російській окупаційній армії, бо, погодьтеся, ті мільйони е, гривень, які були зібрані Федоровим на армію безпілотників, в тому числі і морських безпілотників.
Угу.
У мене питання, чому вперше в світі з'явився тільки на другому році війни?
Так.
Ну, риторичне питання, погодьтеся, але я маю право його задати. Погодьтеся, вся країна збирала мільйони по, по гривні на цю армію дронів. Але менше з тим, враховуючи те, що військово-морського флоту зараз у України немає від слова абсолютно, ми маємо чомусь відповідати, і ми відповідаємо морськими дронами. Причому атаки, успішність характеру атак ми бачили Кримський мост, ви пам'ятаєте, плюс атака по акваторії Новоросійського порту, коли було, власне, нанесено значних пошкоджень великому десантному кораблю «Оленегірський горняк».
Угу.
Це досить серйозні успіхи. Плюс адмірал Ессен свого часу впіймав знов-таки морський дрон. І таких прикладів досить багато. І варто говорити про те, що у Росії наразі стоїть питання, що робити з залишками Чорноморського флоту. Виводити в бухти Новоросійська і, відповідно, далі туди Туапсе – ні. Бо українська сторона заявила про те, що шість портів Чорноморському узбережжі саме Російської Федерації, вони є законними військовими цілями, і ми до них дістаємо. Відповідно, постає питання, що будуть виводити в акваторію Середземного моря, рятуючись таким чином від можливих атак з боку, власне, українських безпілотників, в тому числі морського базування. Це досить серйозний успіх.
У морські дрони – це виключно українська розробка.
Так.
Ні в кого в світі нема такого.
Ні, є. Ну чому? У всіх, у всіх провідних країн є відповідні розробки морських дронів.
Є.
Інше питання, що ми вдосконалили відповідно з тими викликами, які стоять перед українською стороною.
У нас хвилина, питання про Керченський міст. Багато експертів от в студію приходять і говорять про Керченський міст як, ну, як об'єкту, якого вже майже немає.
Ну, я би не став поспішати, пані Ларисо.
Ні? Він ще серйозно функціонує.
Функціонує система протиракетної оборони ще, на жаль, серйозно. Тому наразі українські війська працюють чому над системами придушення протиракетної протиповітряної оборони, яка захищає Керченський міст. Давайте будемо реалістами, не забігати, не давати.
Не будемо забігати наперед.
Та Данило вон вже, я вибачте, досить коротко, Данило вже пообіцяв, що ми будемо от наприкінці вересня щось там.
Ми...
І вере-, жовтень.
Угу. Почався, так.
Так.
Ще буквально одне коротке питання. Мис Чауда, чому ми туди не можемо дістати? Звідки, звідти на нас летять шахеди щоночі?
Періодично дістаємо.
Дістаємо.
Власне, говорити, що по аеродрому Сакі, де було розташовано пункт якраз підготовки і пуску безпілотників, ми вже дістали, і туди ми дістанемо.
Угу.
Оце ми можемо вам пообіцяти, шановні телеглядачі.
Дякую, спасибі за, за оптимістичну інформацію. Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа», військовий експерт.